Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 30 березня, буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Луцький авторинок, знаєте, це у нас один з найбільших. Тут легше всього підібрати автомобіль, тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще вибирати автомобілі точково по інтернету, по Україні і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renaulttrafic в довгій базі. Так, року не видно. 13 100 ціна, пасажир 9 місць, 300 тисяч пробіг. От бачите номер телефону. Так, авто відчинене. Так. Так виглядає. Ага, тут у нас автомат. Кондиціонер. Так, може ми трошки цінничок заглянемо. А ось. 2,5 дизель, 11 рік. Так. Це у нас оригінальний пасажир. Так виглядає. Так, тут все присутнє. Обдуви, акустика. Так, є парктроніки, фаркоп. Renaultmaster вантажний. 18-го року, 2,3 дизель, 16 950 ціна, 87 тисяч пробіг, є кондиціонер круїз. Номер телефона бачите. Авто зачинене. Три місця в салоні. Так виглядає.
Renault Trafic, вантажопасажир в довгій базі. 12 рік, 2-літровий дизель, 12 950 ціна, номер телефону. Бачите, є навігація, круїз-контроль, пробіг 190. Треба все перевіряти. То може... О, він чинений. Правда, місця мало. Дубль кабіна. Так, є ще парктроніки і фаркоп. Вантажний Citroen Jumper. 14 500 ціна, 17 рік, 1,6 дизель. Так, номер телефону. На всякий випадок ще задиктую: 095 633 27 17. Може, не дуже видно, то на сонечку цінники вигорають. Так. Три місця. Механічна коробка шестиступенева. Кондиціонер є. Так, дуже тут можливості нема показати по колу. Так. Renault Trafic в довгій базі. 16-го року. 15 500 ціна. 1,6 дизель, 115 кінських сил. Так, є дві пічки, певно, Webasto, круїз. Контроль, 228 тисяч пробіг. Номер телефону є. Так. Показую вам стан, наскільки це можливо. Механічна коробка, кондиціонер. Так, це у нас пасажир, 9 місць. Так, є обдуви, пічки, є парктроніки.
Renaulttrafic в короткій базі. Так, 11 рік, 2-літровий дизель, пасажир 7 місць, 8900 ціна. Зараз уточнимо номер телефону. Так, кажіть, 0
099 516 0208.
099 516 0208, дякую. Так, сподіваюсь, вам трошки буде видно. Мені дуже сильно відблискує. Екран тут. Так, є. Клімат-контроль є. Є. Так, якщо відчинено, покажемо. Ні, напевно, не даю ради. Показуй так. Мерседес Віто. Довгій базі, 9 місць пасажир. Сьомий рік, 2,2 дизель, 239 тисяч пробіг, 9500 ціна. Номер телефону. Механічна коробка передач. Так він виглядає. Так, по салону не маю змоги показати. Так, є фаркоп. Ford Tourneo Custom. Transit Custom. З 16-го року 2,2 дизель, довга база і кондиціонер, шкіряний салон, мультикермо, підігрів лобового скла, фаркоп, пасажир 9 місць. 13 950 ціна, номер телефону бачите. Покажу, що з цього боку. Так, можна я в салон загляну? Покажу. Так виглядає. Так, ще є фаркоп. Fiat Talento, вантажний. 18-го року. Так, і скажіть ціну ще раз. 13 700, 1,6 дизель, 145 кінських сил. Номер телефону бачите, 250 тисяч пробіг.
Красено там чуть-чуть.
Без підфарбувань по кузову.
На камерах на цьому.
Прошу?
На камерах.
Камери є, так? Добре. Три місця.
Механічна коробка передач. Кондиціонер є. Так, то краще з того боку, напевно, покажу. Тут більше місця. Так, показую вантажне відділення. Є така змога. Renaulttrafic в короткій базі 2014 року. Двохлітровий дизельний двигун, 276 тисяч пробіг. Так, оригінальний пасажир 9 місць, 12 700 ціна. Так, зачинений, на жаль. Власника поки не бачу. Так, кондиціонер є. Так, тут, напевно, ні, він сильно затонований. Сонечко так засвітлює, що не буде змоги вам показати. Всі деталі вже за телефоном власника. Renault Trafic в довгій базі, вантажний. 18-го року, 1,6 дизель, 148 тисяч пробіг, 16 300 ціна, номер є. Так, три місця. Так, хто відчинив? Механіка, кондиціонер є. Фаркоп, парктроніки. Volkswagen T5 11-го року. Двохлітровий дизельний двигун 103 кВт, 268 тисяч пробіг, 11 900 ціна, коробка автоматична, авто без підфарбувань. Так, 068 645 83 80. Угу. Так. Показую детальніше. Отак він виглядає. Зараз ще заглянемо в салон. Так, тут ще три місця. Загалом 6. Тут же багажне відділення.
Так, зараз зачиню.